19 червня Всесвітній день обізнаності про серповидно-клітинну анемію. Серповидно-клітинна анемія може проявлятися збільшенням лімфатичних вузлів, збільшенням селезінки, болями в грудях, в суглобах, в м'язах, а також порушенням зору. Чому хвороба має таку назву? Тому що еритроцити у крові людини мають вигляд серпа чи напівмісяця. Власне говорячи, хвороба не дуже поширена у європейському регіоні. Більше поширення вона має у регіонах, де є таке захворювання, як малярія. Чому так? Ну, так виникло генетично, тому що малярійний плазмодій харчується умовно тільки нормальними еритроцитами. Серповидно-клітинні еритроцити він не пожирає і не руйнує. Тому люди з серповидно-клітинною анемією легше переносять малярію або взагалі на неї не хворіють. Знайте ще про таку хворобу.